Перший національний і Hromadske телебачення презентують «Сімейні цінності». Колишній генпрокурор Януковича вимагає повернути йому майно.
Саме звідси нібито вивозили ті картини, які зараз намагаються повернути адвокати Віктора Пшонки.
Зруйнований Кримський дім. Хто поклав око на історичну будівлю в центрі Києва, призначену для переселенців з Криму?
В Києві, на жаль, багато є випадків, коли історичні об'єкти передаються в оренду, потім щось з ними стається. Після цього на його місці будують хмарочос.
Фінансова піраміда освіта. Хто і як заробляє в середньостатистичній українській школі?
Там мільйонна сума, з огляду навіть на ці кошториси, це мільйонні гроші, це мільйонні зловживання.
Проект журналістських розслідувань «Слідство.Інфо». Дивіться у середу, дванадцятого листопада о двадцять першій п'ятдесят.